Засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради відбулося в понеділок, 5 серпня. Ще й досі відгукуються наслідки вибуху в під'їзді багатоквартирного будинку по провулку Грузинському. Із резервного фонду міського бюджету довелося виділити ще 400 тисяч гривень на оплату проживання та харчування мешканців зруйнованих квартир.
Цим рішенням пропонується додатково виділити з резервного фонду бюджету Білоцерківської міської територіальної громади 439 тисяч 729 гривень для проведення остаточних розрахунків за проживання, харчування відселених мешканців з будинку Грузинський, 23.
Як зазначила посадовиця, це має бути остання виплата. Також члени виконкому затвердили ряд заходів із підготовки місцевих навчальних закладів до нового навчального року.
Основними заходами, які тут пропонуються, це створення безпекового середовища, нарощування фонду захисних споруд, поліпшення умов перебування дітей в закладі освіти, якнайбільше охоплення дітей очним навчанням, створення умов для навчання дітей з особливими освітніми потребами, а для цього розширення класів і груп у школах і садочках, забезпечення супроводу інклюзивно-ресурсних центрів, саме таких учасників освітнього процесу. Створюються умови для організації роботи закладів освіти в осінньо-зимовий період, опалювальний період. Також забезпечення, кадрове забезпечення. Важливим складником цього рішення є організація навчання в програмі нової української школи, організація харчування дітей і створення умов на харчоблоках закладів освіти. Ну і також є важливими питаннями забезпечення кадрами, їхнє стимулювання до роботи, 100% охоплення дітей всіми формами дошкільної освіти в нашій територіальній громаді та інше.
Цікава інформація пролунала із вуст заступника міського голови Василя Морського. Він зазначив, що до кінця року потрібно розробити регуляторний акт, яким тарифи на проїзд у громадському транспорті будуть приведені до економічно обґрунтованих.
Відповідно до подання відділу транспорту і зв'язку, розробка передбачається на третій-четвертий квартал.
Тож, вочевидь, вже під кінець року ціни на проїзд у автобусах та тролейбусах зростуть. Якою буде ціна на квиток, чиновники не повідомляють. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».